Дивлюся увечері. У нас група в садочку у Вайбері. І багато пишуть батьків, що діти на лікарняному. Зараз, напевно, якийсь вірусняк. І симптоми. Із симптомів тільки висока температура, яка, слава Богу, збивається. Бо я дуже переймалася, що не буде збиватись температура. Це, звісно, був би капець, прийшлось би викликати швидку. І, не дай Бог, лягти в лікарню ще. Не дай Бог. Я лікарні з дитинства боюся. А ще й з дитиною туди лягати, ну це коротше. І червоне горло у Тімки. І ви знаєте, я так те, що <laughs> встигла побачити, бо Тімка не давався дивитися горло. Горло в якусь таку, як воно, знаєте, як поприщило. В червону точечку. Коротше, я так по дням намагаюсь згадати, що ж Тімка їв, що він робив. Де він міг захворіти, то захворіти, то що в садок а, з четверга він не ходив, а сьогодні неділя. Ну, хто не знає. <laughs> Я сама в днях тіряюсь. В садок він не ходив. Єдине, що ми гуляли з нашими сусідами у четвер. Треба запитати у сусідки, чи не захворів у неї син. Того, що ну, більше ніде ми не були. В п'ятницю Тімка був удома весь день. Ми не, ми не вийшли, того що в мене такий стан був якийсь, погано себе почувала. У суботу приїхав чоловік вчора. І... Ой, ну він ще в п'ятницю ввечері приїхав, а вчора вони були з Тімкою весь день. І він каже, що вже зранку Тімка, як наче, знаєте, щось у нього в горлі, щось таке паршиво. То я так думаю, що, скоріш за все, це з Артемчиком. Ну, це наші сусіди з Артемчиком. Він коли грав, то... Бо Артем в садок ходив. Коротше, я не знаю.